Я знаю одну легенду, може, ти про неї вже забув, а може, це і неправда. Е, Коли тебе одного разу за радянських часів е, українська мова допомогла тобі вибратися з міліції.
Мгм.
Розкажи, будь ласка, чи це правда, чи ні?
Да, от бачите, я кажу, що, що невигідно бути українцем, а іноді можна врятуватися. От все-таки є якась містика, якась така штука. У мене справді був такий, я працював у журналі «Ранок», от, і це був, були от його ж брежнівські такі ще, навіть не за Андропова, ще тоді. І ми пішли із моїм братом у ресторан «Славутич». Знаєте, на Русанівці є готель «Славутич», і ми потрапили в ресторан в той і завелися, знаєш, ми з братом то як з дитинства звикли битися і досі б'ємося. І ото ми завелися в тому ресторані битися. Щось там хтось одне тому сказав, той тому. І нас почали розбороняти. І це було перед восьмим березням. Тоді була сесія Верховної Ради отих радянських ще депутатів. І ці депутати почали нас розбороняти. А ми ж тоді вже як на нас із братом, то ми спина до спини і на них. І ми так там побилися, що я пам'ятаю, по східцях скотився, по східцях із другого поверху, з того ресторану у вестибюль. Ну і, звичайно, скотився прямо в руки міліції. От. А брат утік. А мене, да.
Гарний брат.
А мене, і мене відразу везуть сюди, в Дарницьке відділення міліції, і кидають у цю буцегарню. А, а восьме березня, розумієте, свято, всі люди, багато було п'яних, і переповнено це просто так вже набито так. І я, ви розумієте, з цими хлопцями опинився, о, і ще й такий, чесно скажу, побитий тут. І тоді було таке правило, може старші люди не пам'ятають, що такий був закон радянський, він не весь час діяв, а певний, певні періоди, що за хуліганство судили відразу, везли на суд наступного дня і давали декому й чимало. І от я сюди-туди, поки там перемучився, вранці везуть. Куди везуть? На суд. От. І я ще якийсь такий, знаєте, з похмілля, не можу розібрати, що це воно таке, який суд, ну я за що, ну там подивився. Ну дали б там п'ятнадцять діб зразу, чи що вже. І привезли мене на цей суд, і поруч сидять, якби ви побачили ці обличчя, такі, <laughs> знаєш, як їх, ну, да, такі сині, сині ці дядьки. І піднімають, і суддя, значить, то піднімає, ви обвиняємося, от бачите, зараз російською мовою, побачите, як у мене буде. Ви обвиняєтесь в том, що е, там е, в постоянном пьянстве, опять побили жену, і то, і то. І експертиза показала, що ви, експертизу, до речі, в мене це кров брали, показала, що ви хронічний алкоголік, шість місяців цих робот. Це, як вони питають, ви що оскарженню, оскаржуєте це? Ні, ні, ні.
Отрицаєте?
І вони, да, ні, нічого, геть всі погоджуються, я здивувався особливо цьому. <laughs> Да, да, да. Бо і, мен, і вже мені там один шепче, тільки що, що оце треба погоджуватися, бо тоді ще більше дають, як будеш відмовлятися. І так один, другий, розумієте, одному три роки. Прямо от, от, от були такі суди, я, я тоді здивувався. І коли я оце кількох отак засудили, я тверезію, тверезію, думаю, що ж робить? <laughs> І зразу цей ворон і десь везуть. Що ж робить? І тут доходить до моя, моя черга, я встать, суд іде, підвожу, і ну, вы обвиняетесь в том, что затеяли драку в ресторане «Славутич», при этом, э, значит, наносили там, як я всі формулювання забув, удари там з депутатами, все те, и при этом выражались матом. Признаєте себя виновным? І в мене цей трибук крутиться, крутиться, крутиться. Я кажу, ні. Как нет? Я кажу, бачите, річ у тім, що у звинуваченні є абсурдна теза. Ви сказали, що я висловлююся матом, висловлювався. Але, кажу, це неможливо, тому що я все життя розмовляю лише українською мовою, а в українській мові мату взагалі не існує. Вона, і розумієте, і ще дурна суддя була, вона, как, да у нас є один язик, там таке щось почала, ну геть дурна, я кажу, ну та що, про що ви говорите, кажу, шановна, то тут кодекс читайте. Я взагалі можу, можу зараз запросити сюди перекладачів і будете вести суд українською мовою. Це, це було настільки незвично в ті часи для них, настільки їх це вразило, що вони пішли на нараду і повертаються і кажуть, в зв'язку з, в зв'язку з тим, що, словом, в зв'язку з тим, що я відмовився від звинувачення, відпустити мене, і за, тобто не відпустити, а взяти під охорону, і перенесли суд там через три дні, призначають число, із приглашенням свидетелей. Вже мають прийти люди, які скажуть, що ні, таки висловлювався матом. І везуть мене знову цю, цей гадюшник, знов зачиняють.
А потім один якийсь міліціонер каже, а, а, а людей везуть і везуть, свято йде. І місця немає вже. І один каже, знаєш, знаєш що там, ці, міліція ця з відділення порадила, каже, все одно ж йому призначено вже суд, що ми будемо його тут тримати? Відпустимо його на ці три дні, хай йде, повістку. Якщо не з'явиться, ми йому додадуть, додадуть йому цей термін, та й все. І я, і так мене випустили, віддали паска, шнурки. І я поїхав у редакцію журналу «Ранок», а тоді е, там був Олег Хоменко, такий редактор. Е, редактор цікавий тим, що він дружив не з письменниками, а з е, полковниками, з такими начальниками міліції, з всякими генералами. Я прийшов, йому все це розповів. Він, да, да, да. Почав обдзвонювати, і через півгодини його кабінет перетворюється в штаб у філях такий, знаєш, нарад. Приходять полковники, генерал один, так п'яний вже погоном розпоров стіну, сідають. Він каже, оце розказую їм, все як було. Я розповідаю все, і так дивляться. Редактор так подивився на них, на них така. Хто? Один такий Попов був, я його прізвище запам'ятав, він цей зав криміналь, криміналістикою. Це він каже, ну что ты, Олег, меня позвал? Ну, я так, ну если бы он на мокрое дело пошел, ну тогда бы тебе не... Ну что ты дергаешь? Ну, ну, это, это. І словом, такий був полковник Шевченко, він писав кримінальні оповідання. От, і ще був Логвиненко, такий, світла йому пам'ять, такі гарні були дядьки, міліціонери, і вони порадилися і сказали, знаєш що, ти не йди на той суд, а ми тим часом все цим займемося і скажемо, коли підеш, забереш документи, бо вони забрали в мене паспорт, все. От, ну, я собі там переховувався, не йшов на ту квартиру, де я жив, щоб туди не прийшли, так десь у хлопців перебув. Потім мені подзвонив цей Логвиненко, каже, біжи до майора в те відділення, забереш свої документи. Я прийшов, і цей майор так подивився і каже, как вам не стыдно, такі книги пишете. У мене тоді ще взагалі книжок не було. Коли мене виручали, сказали, що я Лев Толстой. Такі книги, і зв'язались з этими нашими, там те, те, те. І все це порвав, пошматував. І так мене мова врятувала.
Ні, так там.